З нагоди дня народження засновника муніципального хору «Боян» у Бродах організували цікавий захід. Побувала там наша знімальна група. Увага на екран. У храмі Воздвиження Чесного і Животворящого Хреста провели духовно-музичну композицію з нагоди дня народження отця Михайла Осадця. Юні виконавці вокальної студії «Лав Студіо» своїм милозвучним голосом зачарували глядачів, які були присутні у цей день.
Господь зволив нам сьогодні зібратися в нашій Воздвиженській святині для вшанування пам'яті отця Михайла Осадця, українського греко-католицького священника, сина священника, який в свій час жив тут, в Бродах, в нашій громаді, був відомий, був активний і багато праці, багато літ так, присвятив для того, щоб ми вірили і любили свій край. І не раз чуємо фразу, що Україна має знати і пам'ятати своїх героїв. Ми святкуємо і шануємо пам'ять святих, так, від яких черпаємо досвід, чесноти, запалюємося їх вірою і любов'ю до Господа. А сьогодні ми шануємо пам'ять отця Михайла Осадця, священника, катехита, засновника хору Боян, справді відому особливу особистість. І сьогодні маємо нагоду, щоб пригадати чи пізнати, поринути. Так, і під таким гаслом «Я вірю», як завжди актуальним, я вірю, що Бог нас не опустить.
Отець Михайло Осадця був громадським діячем, композитором і диригентом, а також відданою людиною. Багато людей брали з нього приклад. У його житті було по-різному, але Осадця переборов всі труднощі і перешкоди на своєму шляху. За його стійкість і відданість своїй справі його ім'я увінчалося успіхом.
Отець Михайло Осадця був засновником музичного товариства «Боян», а також брав участь на рівні із світовими виконавцями. Його пісні та вірші лунають і зараз у виконанні неперевершеного хору «Боян». Організатори цього віче працювали злагоджено і відповідально. Захід пройшов у теплій атмосфері, бо кожне виконання пісень торкалося самого серця. Наприкінці заходу із вітальним словом виступила начальниця відділу культури, туризму, молоді та спорту Мар'яна Родін.
Велика вдячність за те, що ви робите для нас, за те, що ви робите для історії нашого краю, за те, що ви робите для покоління, яке підростає і наче губка Впитує в себе всі знання, всю історію, яку довелося прожити нашим предкам. Ми маємо чим пишатися і не лише нашою історією, а й тим, чим ми живемо зараз.
Сергій Нікішин, Василина Куть, телеканал Броди online.